Афінська демократія, розквіт Афін пов'язують із їхнім особливим політичним режимом – демократією, із давньогрецької перекладається як «влада народу». Проте Афіни не завжди були демократичними. У найдавніші часи ними правили монархи, при яких збиралася рада із представників найшляхетніших родин міста – Ареопаг. Одним із найвідоміших монархів був напівлегендарний Тесей, який, за переказами, убив Мінотавра. Незнатне населення, демос, не брало участі в управлінні містом. Політик Солон у 594 році до нашої ери провів низку важливих реформ. Він домігся звільнення з боргового рабства, скасував ті борги, заставою для яких були земля або особа самого боржника. Також Солон поділив усіх громадян Афін на чотири групи, залежно від їхніх доходів. Чим більший дохід мав громадянин, тим вищу посаду він міг обійняти. Тепер люди нешляхетного походження могли брати участь в управлінні містом. Історик Плутарх про реформи Солона: Солон своїми реформами не догодив жодній зі сторін, адже багаті були невдоволені втратою своїх цінностей, а бідні – тим, що земля не була розділена заново, як вони сподівались, і тим, що він не встановив абсолютну рівність, як це зробив правитель Спарти Лікург. Проте реформи Солона розпочали шлях Афін до демократичного устрою, а самого Солона називають засновником афінської демократії. Тиранія Пісістрата. У VI столітті до нашої ери в Афінах правив Пісістрат. Його називали тираном, тому що він одноосібно правив містом, а сам період його правління – тиранією. Він не скасовував законів Солона, але зробив так, щоб до управління містом допускалися лише його прихильники. Він запровадив рівність громадян перед законом, незалежно від походження або розміру майна. Пісістрат сприяв розвитку культури, запровадивши нові релігійні свята та фестивалі, а також уперше наказав записати Іліаду та Одіссею Гомера, які до того передавались усно. Реформи Клісфена. Населення групувалось у роди, об'єднання кровних родичів. Верхівка родів, до якої належали аристократи, була дуже впливовою. Афінський політик Клісфен у наприкінці VI століття до нашої ери провів докорінні перетворення, які зменшили вплив аристократів на політику. Відповідно до реформ Клісфена, всі громадяни були записані до різних громад із самоуправлінням дем. Членство в демі було спадковим. Тепер громадяни, які належали до одного роду, опинилися в різних демах. Для того, щоб не допустити повернення тиранії, Клісфен запровадив процедуру остракізму. На глиняних черепках, остраконах, голосувальники писали ім'я громадянина, який, на думку більшості, мав забагато впливу в місті. Якщо набиралася певна кількість голосів проти тієї чи іншої особи, її на 10 років проганяли з Афін. Давньогрецькі філософи вирізняли таку форму правління – олігархію, коли містом управляла верхівка з найбільш заможних та знатних людей. Ця форма правління існувала, наприклад, у Коринфі.
Афінська демократія за Перікла формування демократичного устрою в Афінах завершив Перікл у V столітті до нашої ери. Час його перебування при владі часто називають «золотим віком Афін». Перікл здійснив такі нововведення: оплата праці для тих, хто мав посади в управлінні міста, і тих, хто служив у війську. Видача коштів найбіднішим афінянам для оплати входу в театр. Змінив визначення громадянина. Тепер ним вважався лише вільний дорослий чоловік, чий батько був громадянином, а мати – жителькою Афін. Отже, станом на середину V століття до нашої ери в Афінах встановилася демократія, політичний лад, за якого громадяни самі ухвалювали закони. За розпорядженням Перікла було повністю перебудовано Афінський Акрополь, який зазнав руйнувань через вторгнення персів. Тут було зведено храм богині Афіни, Парфенон, пропілеї, головні ворота, які вели на Акрополь, храм безкрилої Ніки, Перемоги, храм Ерехтейон. Перікл належав до знатного та багатого афінського роду, був онуком афінського тирана Пісістрата. Він був талановитою та освіченою людиною. В особистому житті був скромним та ощадливим, цілковито присвятив себе державній справі. Він помер під час епідемії, що спустошила Афіни у 429 році до нашої ери. Після нього не знайшлося достатньо мудрого правителя, який зумів би повернути Афінам їхню могутність.